Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Все керівництво Державної податкової служби України днями відвисало у ВІДНІ, святкуючи день народження виконувача обов'язків голови Тетяни Кірієнко. Пише в своєму телеграм-каналі Ігор Мосейчук. Шкварки дня. Дуже уважно прослухав вчорашнє звернення нашого президента Володимира Зеленського, в тому числі про неприпустимість в часі війни відпочинку за кордоном наших депутатів та різного штибу чиновників. Підтримую кожне слово відносно тих, хто в цьому житті сплутав берега, а тому вирішив допомогти президенту роздивитися цих негідників. Зранку у ВІДНІ перевірив інформацію і повідомляю. Кірієнко Тетяна, виконувач обов'язків голови Державної податкової служби України, відсвяткувала свій день народження разом зі своїми підлеглими у місті Відень, Республіка Австрія. Поїздка була запланована і відбулася з тринадцятого по двадцять друге липня дві тисячі двадцять третього року. Цього року день народження Тетяна Кірієнко святкувала в ресторані «Одеса Ресторан» International Cuisine in Vienna. Це крутий український ресторан у ВІДНІ в стилі Одеси мами, фаршмак, устриці, кав'яр, просеко, гарна винна карта, віскі, водочка, грапа, потанцюєм, ціни середні, як для Відня. Сам там час від часу буває, коли у справах відвідую австрійську столицю. І справа навіть не в тому, що Тетяна Кірієнко у часі війни, коли кращі з кращих гинуть на фронті, святкує своє свято в якомусь кабаку Відня, адже вона жінка і може взяти за свій рахунок відпустку та поїхати за кордон. Справа в гостях, серед яких було майже все керівництво Д П С. Адже до міста Відня разом з Кірієнко також поїхали Сокур Євген Ростиславович, виконувач обов'язків заступника голови Д П С з п'ятнадцятого по двадцять третє липня, Калініченко Наталія Григорівна, заступник голови Д П С з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації з п'ятнадцятого по двадцять третє липня, Гречана Тетяна Володимирівна, директор департаменту оподаткування юридичних осіб з п'ятнадцятого по двадцять третє липня, Доценко Тетяна Анатоліївна, директор департаменту податкового аудиту з чотирнадцятого по двадцять третє липня, Томських Сергій Володимирович, директор департаменту з питань запобігання корупції з сімнадцятого по двадцять третє липня, Риженкова Катерина Володимирівна, директор департаменту трансфертного ціноутворення з восьмого по чотирнадцяте липня, Телешко Олег Анатолійович, заступник директора департаменту управління ризиками з тринадцятого по двадцять третє липня, Багмет Нонна Тарасівна, виконувач обов'язків директора департаменту економічного аналізу з п'ятнадцятого по двадцять перше липня. Аналізуючи все це, приходимо до висновку, що всі ці чиновники виїхали до Відня або у фіктивне, або в спеціально сплановане під день народження Начальниці відрядження, враховуючи, що більшість цих чиновників призначені з подачі парламентського твікса, солодкої парочки Данила Гетьманцева і Давида Арахамії, тут потрібен не просто розголос, а втручання президента. Не дякуйте, пане президент. Далі буде. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.